Група Адам, Блюмскорда, Cape Cod мені подобається.
Угу.
Подобається те, що робить Манекен, але воно таке дуже прям, якби, чисто західне, і там тяжко сказати, що це українська музика.
Угу. Кургани, напевно.
Ні, так, звісно, безперечно. Ну, просто Кургани — це прям феномен. Тобто тут даже... Ну, просто Кургани — це не про музику. Кургани — це про мем. Ну, тобто вони беруть і розбирають яку, якусь, е, е, як, якийсь мем, і беруть його, розбирають.
Угу.
Тобто вони реально, у них кожний трек — це мем. Тобто вони кажуть, ну, наприклад, Кент підарас. От реально, це ж просто мем. У кожної людини є реально Кент підарас, який все время всіх кидає. Вони беруть і це розбирають. Потім вони там беруть, розбирають, типу, чувака, який школьник, і там е, е, їбе свою вчительку на цьому в літ, е, на, на літніх канікулах.
Угу. Або.
Типу, це не супермем, але в принципі це мемно. Ну, типу, і все в них около мемно.
Пострижись, как первый раз.
Тобто вони беруть, вони, вони, вони більше про... Коротше, це більше, я не знаю, це навіть не література, це етнографічна експедиція, я б сказав би, що, що Кургани це таке.
Угу.